Щоденні втрати російського особового складу досягли нового історичного максимуму – 1523 жертви на добу. Такі дані Міноборони Британії навели аналітики Інституту вивчення війни. Крім цього, 28 листопада війська РФ вперше зазнали трохи більше 2000 втрат на один день. Згідно з оцінками, загальні втрати росіян у листопаді склали 45 690 солдатів. Міноборони Британії зі свого боку зазначило, що листопад 2024 року став п'ятим місяцем поспіль, коли російські втрати збільшилися. У листопаді війська РФ просунулись зі швидкістю приблизно 27,96 квадратних кілометрів на день. Загалом за цей місяць окупанти захопили 839 квадратних кілометрів. Просування були й у бік України, і на Курщині. За підрахунками аналітиків, росіяни зазнали приблизно 125 800 втрат у живій силі в період інтенсивних наступальних операцій у вересні, жовтні та листопаді 2024 року. Натомість отримали 2356 квадратних кілометрів завоювань. Тобто за один кілометр захопленої території ворог втрачав приблизно 53 солдатів. Нині окупанти намагаються прорвати оборону на Покровському та Курахівському напрямках. Саме там відбуваються найактивніші бойові зіткнення. Це відомо зі зведення Генштабу. Загалом за минулу добу на Покровському напрямку наші захисники зупинили 40 штурмових і наступальних дій агресора в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченське, Жовте, Пушкінське, Новотроїцьке, Шевченко, Новопустинка. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 50 атак.
Ну, є інформація про те, що вони підсунулись ближче до Покровська, і є інформація про те, навіть аналіз, що швидше за все нам доведеться відійти з Покровська. Це роблять наші закордонні аналітики, так аналізуючи події на лінії фронту, і навіть дають такі позитивні посили нам, що це не вплине суттєво на перебіг російсько-української війни, взагалі на весь фронт, і що після цього росіяни швидше за все призупиняться, бо там тому що. Не хочу на цьому загостряти. Справа в тому, що це можна припустити, кожен має право висловлювати свою думку, але те, що ми знаємо з повідомлень представників військово-цивільної адміністрації Покровщини, скажімо так, то там побудовані потужні фортифікації, саме місто Покровськ укріплене всередині, і там вже підготовлені всі позиції для того, щоб тримати оборону, тому не факт, що росіянам вдасться це зробити, хоча намагання в них є.
Можливе форсування Дніпра росіянами стане важким завданням для ворога. Ймовірно є те, що інформація про підготовку 300 човнів є лише відволікаючим маневром. Про це в коментарі нашому ютуб-каналу розповів військовий експерт, майор запасу НГУ Олексій Гетьман.
Ще раз, 300 човнів це хіба що спроба створити плацдарм для того, щоб далі туди переправляти, ну, якщо вдасться, переправляти важку техніку, будувати понтонні переправи. Хочу сказати, що плацдарм, ну, по бойових статутах, по правилах, має бути вширше кілометрів 10 і вглиб приблизно так само. Тобто це має бути такий квадрат. От такий квадрат 10 на 10 кілометрів. Це вважається плацдарм. І тоді <clears throat> Ну, хоча б в половину його зробити, щоб мінометами не можна було обстрілювати.
Я нагадаю, раніше голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін в інтерв'ю газеті Financial Times зазначив, що Росія планує розпочати нову наступальну операцію у цьому регіоні. За його словами, окупаційна армія підготувала близько 300 човнів для організації переправи через Дніпро.